Швидкий відеоогляд, точніше розпаковка автоматичного самопромивного фільтра з Аліекспресу. Коштує відносно недорого, сто баксів, грубо кажучи. Ось такий ключ у нас іде у комплекті поставки. Інструкція з використання, звісно, на англійській мові. Будемо далі з сантехніком розбиратися, дивитися, що воно таке. Моя ініціатива була його замовити, подивитися. Ось такий шланг, я так розумію, буде зливати всілякі домишки і всілякий хлам до каналізації через цей шланг. Він доволі жорсткий йде, може замінимо його, не знаю, може так повинно бути. І ось такий ось фільтр. Фірма, якщо я правильно читаю, ALTHY. Так, модель, якщо комусь буде цікаво, це ось так ось Pre-Auto два. Я так розумію, друга генерація. Першу не бачив, ну, таке. І ось такі ось фітінги у нас йдуть ще у комплекті, перехідники. Теж не дуже розбираюсь, що це за перехідники, куди вони. І я так розумію, ось такі ось дві прокладки. Ось такий коротенький відеогляд. Далі буду розбиратися вже монтувати сантехнік. Підписуйтесь, я сподіваюся, далі буде цікаво. Подивимось. Да, більше у нас нічого немає. Візитівки є. Ага. Ага. Ну ось, якщо комусь цікаво, ось такі ще сертифікати є внутрі. Далі будемо монтувати, дивитися, що воно таке, як воно працює. Нібито повинно автоматично промивати всілякий шлак. В комплекті у нас ідуть е- відсік є на три батарейки формату три А, тобто міні-пальчикові. Він повністю повинен бути автоматичний, можна його запрограмувати на промивання автоматично через кожні сім, п'ятнадцять або тридцять діб. Або принудительно його можна ще промивати. Це я не знаю, це що, редуктор, це може він показує тиск в собі. В характеристиках заявлено, що сам оця сітка пропускає сорок мікрон. Тобто сітка стає сорок мікронна. Не знаю теж, добре це чи погано.
Чисто на обум було замовлено. Так що, може, у когось є якісь ще питання, пишіть, далі будемо дивитися, як це все монтується та працює. Або хтось вже, може, монтував, є якісь е, ще коментарі, пишіть, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд.